Прообраз Конституції, присяга вояка УПА та програма парламенту. Все це зародило ще у липні сорок четвертого зі створенням Української головної визвольної ради підпільного парламенту. Цими вихідними шістдесят дев'яту річницю створення У Г В Р відсвяткували у селі Сприня Самбірського району, саме на місці цих історичних подій.
У них була своя армія, але не було ще повноцінної держави. Українські повстанці у липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого об'єднали всі сили спротиву та створили вищий орган підпільної держави – Українську головну визвольну раду. А село Сприня Самбірського району стало центром українського уряду та парламенту.
Головне те, що, що об'єдналися всі е, е, лю-, ті, які, ну, йшли манівцями, можна так сказати, які за соборну незалежну Україну, так? Але вони не мали концепції, як це мало відбуватися. Їх приєднали до, е, разом до У Г В Р, до проводу.
Щороку тут на історичному місці лунають патріотичні пісні, говорять промови з трибуни і покладають квіти до підніжжя пам'ятника тим, хто входив у визвольну раду.
Був обраний її президент, наддніпрянець з Полтавщини, член Центральної Ради Кирило Осьмак, який став президентом Української головної визвольної ради. Був обраний секретаріат Головної визвольної ради, тобто уряд, який очолив і одночасно став секретарем військових справ головний командир Української повстанської армії Роман Шухевич.
На святкування з'їжджаються зі всієї України вояки УПА. Для багатьох із них саме Кирил Осьмак та Роман Шухевич і є першими урядовцями країни.
Це був не Кравчук у нас перший президент, а у нас перший президент Кирило Осьмак.
Осьмак. Ми вважаємо за обов'язок, не дивлячись ні на погоду, нічого, а вклонитися тим борцям, які започаткували, такі як Кирило Осьмак, і продовжувачі, бо ж ми керувалися тим, що холодноярці, як вони казали, воля або смерть. А Степан Бандера здобудеш або згинеш.
Майже у кожного з членів У Г В Р трагічно закінчило життя. Через свою ідеологію та червоно-чорний стяг їх катували у тюрмах та концтаборах. Однак вони зуміли покласти початок нової сторінки України, певні історики. Інна Тафійчук, Андрій Дробний. Новини.